Вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі. Дорогі мої глядачі, продовжуємо наші прогнозування темою, яку ми дивимося кожного тижня, і тема загрози зі сторони Білорусі. Що покаже карта зі сторони Білорусі, яка буде ситуація в наступні сім днів? Дивимося конкретно на період з шостого до дванадцятого лютого. Отож, давайте шукати підказки. Сьогодні будемо працювати в даному питанні з колодою Таро дверей, Таро ключів і з колодою Таро Deviant Moon Tarot. Отже, давайте дивитися. Тому що минулого тижня карта нам показала чітко, що будуть загрози, але продовжать вони навчання. Десь воно на такому рівні і залишилося, навчання вони знову ж таки свої продовжили до шостого числа. Ну от якраз дивимося, що далі, що з шостого до дванадцятого лютого, що знову вони придумали. Також наголошую, що кожного тижня я дивлюся по регіонах та гарячих точках прогнозування. Під цим відео я обов'язково прикріплю посилання на прямий ефір, де будемо розглядати по регіонах та гарячих точках ситуацію на цей же ж період з шостого до дванадцятого числа. Отже, Білорусь. Яка ситуація буде в наступних сім днів по відношенню до України? Тягнемо звідси п'ять карт і тягнемо звідси п'ять карт. Дивимося, що нам підказують вищі сили. Перший аркан. Закриті можливості. Тобто сама напруга і сама загроза нікуди, на жаль, не дівається. Але закриті можливості в плані повної і нормальної підготовки, щоб вони могли йти в такий, скажімо, наступ, якийсь масштабний. Другий аркан. Оце якраз та колотнеча. Аркан перевертня того. Мутять, колотять. Ну, ситуація в ключі поки по цих двох картах не змінюється. Двійка пентаклів. Все те ж, все про те ж. Так бачите, як тут знак намальований, як восьмірка. Говорили, балакали. Ну, ситуацію з напругою тримати вони будуть. Тиск на них йде далі. До речі, перша карта – це ще й десятка жезлів. Це карта тиску. Далі у нас йде король мечів. Не виключений, знову ж таки, непланований візит того так званого а-ля Путлера, як я кажу.
Тому що вкотре це йде, бачите, карта таких переговорів, карта тиску, карта давки. І знову будуть думати і придумувати, що ж далі? Ну, навчання вже завершили. Не виключно, що знов подовжать, знов на сім днів. Тепер вони будуть так кожних сім днів продовжувати. Тому що навіть незважаючи на те, що навчання вони, так звані свої навчання припинили, від кордону вони там ті свої, що вони там поставили, війська чи що, не відвели. Ну і восьмірка кубків перевернута. Поки що наступні сім днів ситуація мала би залишатися от такою плюс-мінус незмінною. Тому що, ще раз кажу, достатнього арсеналу потужностей, щоб йти в масштабний наступ, якби вони собі там, сторона Росії хотіла, бажала, там, бачите, немає. Але тиск і переговорні процеси все рівно вони там будуть між собою вести, як би це правильно зайти. Зараз все-таки вони більше будуть котре робити акцент на атаках підвищених і захопленні повністю Донецької та Луганської областей. Про це, до речі, я зроблю окремий відеопрогноз, тому шукайте на моєму YouTube каналі. Так як є цей наказ, щоб захопити ці області Донецьку та Луганську до березня повністю. Чи вдасться, чи не вдасться, от, власне, про це буду робити окремий прогноз. Тут у нас що йде? Аркан смерті перевернутий. Прекрасно вони й розуміють, де зайдуть, там і ляжуть в сиру землю. Четвірка кубків, така ось карта, бачите. Ну, кажу, ситуація в ключі змінюватись, дай Бог, не буде. Таку якусь гіршу сторону мається на увазі. Отак. Все як заморозка, четвірка кубків. Як було, так лишається. Двійка мечів перевернута. От знову ж таки, як було, так і лишається. Тобто двійка мечів перевернута не має достатнього ресурсу. Знову ж таки, йде наступний у нас аркан, шестірка пентаклів перевернута. Про той же самий ресурс, про той самий потенціал. Тобто, поки це, знову ж таки, як кажуть, більше картинка, ніж загроза. Але ми дивимося регулярно, тому що від ворога можна очікувати в будь-який момент зміну плану дій. І от маємо трійка мечів. Аркан трійка мечів. Тобто спокою з тої сторони і наступні сім днів повноцінного не буде. Можуть бути навіть загрози якраз масованих обстрілів саме з цієї сторони. Там же ж ми знаємо про ті, там, як вони називаються, кінжали, чи як, я вже тих всіх термінологій не пам'ятаю. Оце якраз про те, що саме з цієї сторони можуть бути, вірніше не можуть бути, а продовжуватимуться загрози повітряні, бо трійка мечів – це все рівно карта гостра. Тобто не можуть йти в наступ, то хоча б таким чином Росія використовує як плацдарм в сторону Білорусі для Саме атак повітряних. І для розвідки. І особливо напрямок, де там, де Житомирська, Київська, Чернігівська області. Ну, кажу, по областях будемо дивитись більш детально. От, але і Рівненська, і Волинська зі знаком уваги, тому що лінія кордону там йде, все рівно залишається. Тут бачимо трійка мечів. Ще подивимося одну карту. Так, тут у нас рицар Пентаклів теж перевернутий. Ну так, це більше про загрозу повітряну, тому що сухопутньо нема в них цього ресурсу для масштабних наступів наступні сім днів. І навіть, ви знаєте, би так хотів по картах сказати, раніше навіть більше показувала карту, що вони таки там активно готуються, готуються, щось там звозять, стягують, перевозять. А тут якось навіть немає цього слова підготовка. Тобто така ситуація, як там завмерла, загалом ця загроза якби є, але питання, яке все рівно в ключі, вони не знають, як повернути, щоб із Росією не посваритися, якщо вони повністю відійдуть від кордонів і, і, і втихомиряться. Так? Ну і повноцінно, бачите, яка ситуація, ще раз наголошую. Сидять, чекають і думають, що їм далі скажуть, як там себе поводити. Тому кажу, не виключено продовження так само тих їх навчань, або на тиждень там пригальмується щось, потім знов щось придумають. По крайній мірі, ситуація ось така в період з шостого до дванадцятого лютого. Молимось, вкотре просимо за відведення гіршого, реалізацію кращого. І разом до перемоги! Все буде Україна! Так що дивіться всі мої актуальні відео, теми, які я розглядаю, прямі ефіри, приєднуйтесь до енергопрактик, підписуйтесь, поширюйте наші відео і разом до перемоги. Бережіть себе!